Чернігівські можновладці обділили ветеранів АТО. Від наділу, призначеного військовим, відрізали ласий шмат. тридцять нових власників з'явились у списку садового товариства, хоча ті не місцеві і не садоводи. Кому віддали землі ветеранів? Далі в сюжеті.
Наталія показує свою дачну ділянку. Вона та ще сто дев'ятнадцять інших дачників вирішили приватизувати свої наділи. Та коли взялися до справи, все виявилося не так просто. Депутати міськради повідомили, що землею слід поділитися з місцевими ветеранами АТО.
Это по проекту э, будет участником АТО, так нам объяснили. И, естественно, нам как предложили? Мы можем вас поставить сейчас на совет, и, возможно, мы вам дадим землю. Но вам э, решать, или вы вот от этих людей отказываетесь, там сколько участков, или вы идете до конца вместе.
Увесь цей масив на березі водойми земснаряд на околиці Чернігова мали б дійсно віддати чернігівським ветеранам. Але під час оформлення паперів з'ясувалося, що у списках є люди, які не мають жодного стосунку до військових.
Уважно продивившись заяви цих осіб і перевіривши деяку інформацію, стало зрозуміло, що е, серед членів садівничого товариства у дві тисячі шістнадцятому році з'явились, наприклад, е, бізнес-партнер одного з депутатів.
Попередній керівник управління земресурсів відмовився підписувати нову схему розподілу дачного масиву, в якому значиться тридцять додаткових ділянок. Новий керівник пояснює, їх видали людям як компенсацію за відібрані території під будівництво колектора.
Коли, ну, прокладували колектор, земельні ділянки, якими користувались люди, їм в цьому, вони в їх відійшли до даного колектора.
Ветерани АТО, які мали б отримати ці наділи, написали заяву до правоохоронців.
Близько тридцяти ділянок, які додалися в останній момент, якось знаходять на майбутні там ділянки, які там планувалися виділяти для учасників АТО.
В прокуратурі відкрили кримінальне провадження.
Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем.
Прокурори з'ясовують, кому саме інкримінувати зловживання владою. Тим часом місцеві чиновники радять ветеранам АТО, їх майже пів тисячі у цьому районі, шукати по області вільні ділянки. Ганна Каменєва, Наталія Тягнирядно, Дмитро Дриганов. Новини телеканал «Інтер».